Діти, доброго дня! Як ви бачите, у нас сьогодні тема футбол. І ми поговоримо про історію виникнення футболу. Попередник сучасного футболу виник не одразу і не у якийсь конкретний відрізок часу. Не тільки в середньовіччі, але й у давні античні часи на території багатьох країн світу були досить популярними ігри з м'ячем, у яких можна легко впізнати елементи, що споріднені з сучасним футболом. У Китаї була популярна гра, що нагадувала сучасний футбол, ще в шостому-четвертому столітті до нашої ери. Її вважали одним із важливих елементів військової підготовки. У Давній Греції грали в епіскорос, яка користувалась великою популярністю і була частиною фізичної підготовки у гімназіях. У стародавньому Римі існувала гра гарпастум, але там можна було брати м'яч у руки і використовувати силові методи боротьби, тому забава була схожа на регбі. Схожа на сучасний футбол гра у м'яч існувала і у Мексиці за тисячу триста років до нашої ери. Вона була відома під назвою Пок та Пок задовго до виникнення держави ацтеків. Пок та Пок являла собою серйозне випробовування для гравців і вимагала від них сміливості та відмінної фізичної підготовки. У середньовіччі в Європі схожі на футбол ігри з м'ячем були популярні в Італії, зокрема у Флоренції, під назвою Джевільо де Калічіо, на заході Франції – Ласуль, у Німеччині – Буфпален, в Англії. Хоча не зовсім зрозуміло, яку саме з цих ігор слід вважати перехідною формою від римського гарпастуму до сучасного футболу. На гарпастум найбільше схожий англійський футбол, що дає англійцям підставу стверджувати, нібито британський футбол сформувався на островах самостійно, без будь-якого впливу континентальних ігор з м'ячем. сімсот років тому на Британських островах футбол був улюбленою грою, проте на початку чотирнадцятого століття футбол в Англії зазнав перших жорстоких репресій та суворих заборон. Так, у тисяча триста чотирнадцятому році англійський монарх Едуард другий у грізному едикті суворо заборонив футбол у столиці, убиваючи в ньому ніколи не потрібне шкідливе для громадян і порядку в місті біснування з м'ячем. До дев'ятнадцятого століття було сформульовані певні футбольні правила, яких необхідно було дотримуватись гравцям. Отже, футбол почав походити на сучасну гру. У тисяча вісімсот сімдесят першому році в Англії було проведено перший чемпіонат із футболу. У ньому брали участь лише кілька команд, які представляли Кембриджський університет. Саме від цієї дати започаткував свою історію сучасний футбол. Футбол за англійськими правилами швидко поширювався в усьому світі. Значну роль відіграли в цьому англійські моряки, які влаштували показові матчі на стоянках у далеких портах. Незабаром футбольні команди з'явились не тільки в Європі, але й у Південній Америці, у Бразилії.
Як відомо, футбол став чи не найпопулярнішим, ніж у самій Англії. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот четвертого року у Парижі засновано Міжнародну федерацію футболу ФІФА. Перший чемпіонат світу відбувся в Уругваї в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.